Так, запись вилетіла. Ми виграли чи ні? Виграли, да? Все, давайте якийсь інший режим тоді вибирати. Давайте інший режим вибирати. Алло. Давайте інший режим вибирати.
Гіпноденс вообще Максим.
Я тут.
О, Максим під'єднався.
Мене
О, я думав, Максим інтернет. Супер, класика.
Це не інтернет, це все запись вилетіла. Вибирайте інший режим вже.
Так, Софія. Напевно, що, ну дивись. Нам не треба, нам треба якихось там, де мало кубків, бо візьми там, де мало. Ну добре, я теж візьму якогось. Все, ми точно виграємо.
Да, Головне, щоб гроші ви не загубили.
Я заробіток. Та як гриф. Money, money, money розкидується.
Бані, бані, шмані, кучу бані.
А я Та зая, Балі.
Ти що сказав?
Зая, ну типа зайчик. Ну і Балі там. Ну,
Ах ти ж!
Ну.
Я тебе щас за таке.
Та я.
Затру.
А що? Та я не розумію, що.
Так удачі не
Там є, там є пісня така. Хочеш, я тобі скину? Там ніякого там. То, що ти подумав, зараз яке. Софія, що ти ховаєшся?
Капець, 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 капець!
Що?
Як не вовремя!
Мене вибило.
Капець! Як невчасно мені сестра написала.